Вітаю вас! Ви дивитесь підсумковий випуск програми «Нікополь сьогодні». Під завісу року традиційно прийнято згадувати події, якими він запам'ятався, та намічати плани на майбутнє. Саме на цьому акцентував свою увагу міський голова Андрій Фісак під час святкового привітання.
Дорогі нікопольці, від усього серця вітаю вас з наступаючим 2016 роком та Різдвом Христовим. Наближаються головні свята, яких ми чекаємо з особливим теплом та надіями. Саме ці дні об'єднують всіх нас в одному родинному колі, символізують завершення ще одного життєвого періоду і надихають на нові сподівання та мрії. Під кінець року традиційно підводять підсумки зробленого та будують плани на майбутнє. Тож в минуло відходить нелегкий для Нікополя та всієї України 2015 рік, сповнений тривог і надій, складних випробувань та перемог. Незважаючи на труднощі, ми зуміли реалізувати соціально значущі проекти Нікополя, намагалися зробити наше місто більш комфортним для проживання нікопольців та привабливим для гостей. Ознаменувався цей рік і тим, що під його завісу запрацював новий депутатський корпус. Сподіваємось, що його робота у наступному році буде злагодженою, продуктивною і сприятиме подальшому розвитку Нікополя. Тільки завдяки вашій підтримці ми з гідністю витримали усі випробування, разом плідно працювали заради кращого майбутнього рідного Нікополя. Маю надію, що любов до нашого спільного дому надихатиме нас на нові звершення і в наступному році. Новорічні та різдвяні свята – це завжди нові надії і сподівання. Тож нехай всі негаразди залишаються позаду, а заповітні мрії та бажання обов'язково здійснюються в наступному році. Нехай він принесе в кожну сім'ю здоров'я, благополуччя, мир, спокій і добробут. А різдвяна зоря запалить у наших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Зі святом вас, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Отже, цей нелегкий рік запам'ятався для Нікополя як сумними подіями, так і досягненнями. 2015-й сміливо можна назвати періодом розвитку сфери житлово-комунального господарства. Досягненням минаючого року упевнено можна назвати ремонт доріг міста. Було оновлено 180 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття, що більше, ніж в цілому за останні 5 років. Взагалі відремонтовано 47 ділянок доріг, 12 із них капітально. Нарешті нікопольці дочекались капремонту дороги по проспекту Трубників. Вперше за багато років приділили увагу ремонту дорожнього полотна у приватному секторі та внутрішньоквартальним дорогам. Також розроблено п'ятирічну комплексну програму капітальних ремонтів, яка передбачатиме, крім прокладання асфальту, ще й відновлення тротуарів, системи освітлення, водовідведення та нанесення дорожньої розмітки. За новим хронологічним принципом відремонтовано 50 будинків ОСББ. Ремонтом також було охоплено 25 багатоповерхівок комунальної власності. Відновлено справедливість в розподілі бюджету житлово-комунального господарства. Тепер на приватний сектор виділятимуть 30% коштів замість 7, інші 70% витрачатимуть на багатоповерхову забудову. Навесні в Нікополі було відкрито притулок для бездомних тварин. Протягом року завдяки його функціонуванню виловлено, простерилізовано та випущено на волю 412 тварин з нашого міста та 59 із Марганцю. У 2015 році було відновлено комунальне підприємство «Міськавтодор-1». За рахунок обласного бюджету його автопарк поповнено 4 одиницями нової спеціальної техніки для ремонту та прибирання доріг, у тому числі їх розчищення та відсипку у зимовий період. Без позитивних змін не залишилась і медицина міста. Тут не обійшлось без нових відкриттів та придбань.
Для поліпшення умов лікування нікопольців та розвитку медицини загалом протягом 2015 року місцевою владою було зроблено чимало вагомих кроків. Навесні було відкрито амбулаторію загальної практики сімейної медицини по вулиці Лапинській, 256. Це допомогло забезпечити медичним обслуговуванням жителів віддаленого району міста. Та після капітального ремонту було нарешті відкрито пологовий будинок європейського зразка. Проводиться утеплення фасадів його будівлі. У 2015 році було відновлено вірусологічну лабораторію 4-ї лікарні та приміщення травматологічного пункту лікарні номер 1. Слід зазначити, що завдяки фінансуванню з місцевого бюджету та підтримці великих підприємств нашого міста у багатьох медичних закладах з'явилось нове обладнання, яке також дозволить підвищити якість надання медичної допомоги.
Ознаменувався цей рік і сумними новинами. Нікополь втратив 11 своїх синів, справжніх героїв, які поклали своє життя заради миру в Україні.
В останню путь героїв проводжали всім містом під гучні оплески на знак їхнього безцінного подвигу. Під час сумних церемоній звучав гімн України, аби передати високий патріотизм та незламну жагу до перемоги наших бійців, які поклали своє життя за наш з вами мир, свободу та цілісність України.
Для кожного українця ці хлопці назавжди залишаться справжніми героями. На їхню честь на фасадах шкіл, в яких навчались солдати, встановили меморіальні дошки. В День Збройних сил України на головній площі відкрили стіну пам'яті загиблих в зоні проведення антитерористичної операції нікопольських бійців. На фасаді Нікопольського краєзнавчого музею з'явився банер зі світлинами воїнів, а згодом у парку Перемоги з'явиться Алея Слави. Вона стане щоденним нагадуванням про страшну ціну свободи і буде символом вшанування загиблих бійців. Адже вони віддали найцінніше, що є у світі – своє життя за світле майбутнє кожного українця і покинули нас на злеті, щоб назавжди залишитися в пам'яті.
За рік, що минув, відбулось багато змін і в культурному житті міста.
Була розроблена програма розвитку туризму та збереження культурної спадщини міста Нікополь на 2015-2020 роки. В її рамках вперше на загальноміському рівні відзначили справжнє козацьке свято – річницю обрання Богдана Хмельницького гетьманом України. Також вперше нікопольці святкували День вишиванки. Мешканці різних поколінь того дня одягли вишиванки та об'єднались в єдину велику українську родину, аби підтримати український національний дух та культурні традиції нашого краю. Масштабно відзначали в Нікополі 70-ту річницю перемоги. Під час мітингу на меморіалі «Вічна слава» згадали про безсмертні подвиги солдатів, котрі поклали своє життя заради нашого миру. У парку Перемоги святковим концертом вітали ветеранів, пригощали всіх фронтовою кашею та запрошували до музею під відкритим небом, який зображав історичні шляхи Другої світової війни. Також відродження культури відбулося через створення нових традицій родинного відпочинку. Цього літа нікопольців об'єднали сімейні вікенди, а місто почали прикрашати нові арт-об'єкти. Вдихнули нове життя в парк Пушкіна, там висадили квіти та зусиллями нікопольських митців і небайдужих жителів міста створили оригінальні скульптури. Навесні в Нікополі після ремонту відкрили спортивний зал «Спартак». Цінна в історичному та спортивному плані будівля комунальної власності не функціонувала близько 20 років. Крім того, у 2015 році в Нікополі відродилися футбольні традиції. З'явилася футбольна команда професійної ліги, якої в місті не було більше 10 років. Тож домашні матчі футбольного клубу «Нікополь НПГУ» влітку були досить популярні серед нікопольців і щоразу збирали на стадіоні понад 1500 глядачів.
У вересні Нікополь відсвяткував 376-ту річницю від дня свого заснування. З цієї нагоди відбулась низка святкових заходів.
Святкова програма на честь дня народження міста називалась «Нікополь крізь віки». Того дня центр міста умовно розділили на три сектори – Нікополь історичний, Нікополь сьогодення та Нікополь майбутнього. Всі гості свята могли ознайомитись з історією нашого краю і пройти випробування на влучність у стрільбі із луку та справжньої козацької гармати. Запам'ятався День міста і видовищними спортивними заходами. На центральній площі міста у Великому ринзі проходила матчева зустріч з боксу. Рекордну кількість учасників було зафіксовано під час загальноміського забігу «Нікополь – місто здоров'я». У ньому взяли участь 142 спортсмени. Крім того, пройшов велопробіг, який об'єднав більше 200 учасників.
Також всі бажаючі мали змогу випробувати свої сили у різних фізичних вправах, серед яких стрільба з лука, слеклайн та воркаут. Однак найбільш видовищним подарунком до Дня міста була яскрава концертна програма, яка носила символічну назву «Нас не зламати». А головним подарунком для нікопольців у цей святковий день став виступ українського рок-гурту «Тінь сонця».
Восени 2015 року в Нікополі, як і всій Україні, пройшли місцеві вибори. За їх підсумками міським головою став Андрій Фісак та сформувався новий депутатський корпус. Перший тур місцевих виборів проходив 25 жовтня. Того дня нікопольці обирали міського голову і депутатів обласного та місцевого рівнів. За підсумками голосування до нового депутатського корпусу увійшли 42 представники від шести політичних сил, 12 депутатів від партії «Відродження», 8 від «Укропу», 7 від партії «Солідарність», від опозиційного блоку 6, 5 своїх представників має «Батьківщина» і на одного менше «Громадська сила». Народні обранці вже успішно приступили до виконання своїх обов'язків. В першому турі жоден із кандидатів не подолав 50-відсотковий бар'єр, але визначились лідери Андрій Фісак та Дмитро Бичков. Саме вони увійшли до другого туру. За підсумками волевиявлення мешканців, нікопольським міським головою став Андрій Петрович Фісак, за якого проголосувало 59% виборців. Наприкінці року керівника міста указом президента України було нагороджено орденом за заслуги третього ступеню. За вагомий особистий внесок у державне будівництво, розвиток місцевого самоврядування, багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм. Під завісу року відбулось підсумкове засідання сесії Нікопольської міської ради. Головним рішенням стало прийняття бюджету міста. Бюджет на 2016 рік затверджено місцевими обранцями. Основний фінансовий документ міста становить майже 735 мільйонів гривень, що на 13% більше, ніж у минулому році. На освіту буде розподілено 47,3%, на охорону здоров'я – 26,8%, на сферу житлово-комунального господарства – 8%, на культуру – 4,3%, на соцзахист – 2,8%, на фізичну культуру і спорт – 1,9%. За рахунок місцевого бюджету планується збільшити вартість харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Також заплановано оздоровити 272 дитини. Разом з тим капітально ремонтуватимуть та будуватимуть нові спортивні майданчики. На виконання заходів програми соціального захисту населення буде спрямовано більше 6 мільйонів гривень. Окремим блоком стояло і питання стосовно програм розвитку житлово-комунального господарства на наступний рік. Це рішення викликало досить жваву дискусію серед депутатів різних фракцій. На програму передбачено майже 65 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Основні витрати заплановано на капітальні й поточні ремонти будинків та доріг міста. Вперше за останні роки передбачені кошти на капремонт тротуарів та благоустрій зон масового відпочинку людей. У наступному році будуватимуть і алею загиблим воїнам АТО. Як і обіцяли, велику увагу приділили благоустрою приватного сектору. В основному це ремонт доріг та водогонів. Програма житлово-комунального господарства коригуватиметься в подальшому, тому всі зауваження, які виникали у місцевих обранців, буде враховано та внесено до неї. Але в цілому програму було затверджено депутатами. Під час сесії також було прийнято комплекс програм галузевого розвитку міста на наступний рік та низку інших важливих рішень.
А завершити наш випуск хочеться словами привітань.
Я желаю всем любви в новом 2016 году. Я желаю всем мира. Я желаю, чтобы мы могли слышать друг друга, понимать и помогать друг другу.
В новом 2016 году я хочу всем нам пожелать только хороших событий, только хорошего настроения, только радости и удачи.
Счастья, здоровья, благополучия и мира всем нам. С Новым годом, друзья!
Уважаемые никопольчане, поздравляю нас всех с новым 2016 годом. Желаю, чтобы в новом 2016 году над нашей страной было мирное небо, чтобы в наших семьях был мир, спокойствие, уют.
У ці чарівні дні бажаю гарного настрою, здійснення найщиріших мрій і сподівань. Хай закінчиться війна, а у серця людей прийде радість і любов.
Самое главное – это отношения между людьми. Мы хотим, чтобы наш город и наши жители развивались и жили в самом лучшем городе на земле. Это город Никополь. С праздником, с Рождеством Христовым, всего вам хорошего.
Мира, здоровья и достатка в семье. Пусть царит вера, любовь и надежда.
Бажаю в новому році всіх благ, здоров'я і всякого благополуччя.
Чтобы в семьях всегда присутствовала радость в глазах и улыбки. Всего вам самого хорошего.
Нехай мир і злагода прийде в кожну родину.
Терпение и оптимизма, и все наладится, а мы там уже, мы не подведем.
Крепкого здоровья, светлого будущего и, самого главного, мирного неба над Украиной.
Я бы хотела пожелать счастья и радости, чтобы были всегда здоровыми.
Колектив програми «Нікополь сьогодні» приєднується до всіх вітань, які сьогодні звучали у нашому випуску. Бажаємо нових звершень, досягнень та перемог. Нехай 2016 рік принесе всім нам тільки позитивні новини та злагоди у кожну родину.